Друзі, вітаю! Я сьогодні в тренді не лише хустинкою, але і темою цього корисного і короткого відео. Я планую вихід ось таких коротеньких відео 2 рази на тиждень. І наступне відео, відповідно, буде в п'ятницю. І саме наступне відео почне серію корисних виразів, без яких нам неможливо спілкуватись. І ці вирази будуть не лише hello, goodbye, але багато інших корисних, а головне сучасних. Ну а сьогодні всі про леопардів, і я теж про леопардів. У мене для вас англійське прислів'я із леопардом. A leopard cannot change his spots. І ще варіант. A leopard will never change his spots. Я частіше чула останній варіант. Дослівний переклад. Леопард не може змінити своїх плям. Другий варіант. Леопард ніколи не змінить своїх плям. Суть цього прислів'я, що те, що нам дане природою, ми не можемо змінити. У живому спілкуванні я чула це прислів'я лише у негативній конотації. Наприклад, одна жіночка жалілась своїй подрузі на свого гуляку чоловіка. Оскільки в час, коли я була студенткою, нам викладали переважно російською мовою, то і аналог цього прислів'я я пам'ятаю російською «Горбатова могила исправит». Українського аналогу я не можу згадати, якщо вам щось спадає на думку, напишіть про це в коментарях. Особисто для мене це прислів'я про те, що не варто витрачати сили на боротьбу зі своєю природою. Маємо те, що маємо, радіємо тому, що маємо. Ну а сьогодні ми маємо чудову новину про те, що нам дають леопарди. Тож радіємо, і я вас з цим вітаю. Ну і до речі, щодо самого прислів'я. Yes, a leopard cannot change his spot. But can a person change his nature, his character, appearance, his emotions? What do you think? Do you agree to the point that people never change? Let's have a small discussion in the comments. And please do make an attempt to comment in English. And do not let your fear of mistakes stop you from sharing your point of view. So let the power of leopard be with you. Bye-bye.